Вітаю вас, ефір каналу «Нова Волинь». Продовжує передача «Луцький депутат». Сьогодні гостем студії є депутат Луцької міської ради Костянтин Петрочук. Лише додам, що 6 квітня він призначений заступником Луцького міського голови. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
У Луцьку розпочався збір підписів для відкликання 5 депутатів Луцької міської ради. Серед цих депутатів є і ваше прізвище. На думку ініціаторів, вас звинувачують у зраді інтересів виборців і політичної партії, від якої потрапили в міську раду. У разі завершення процедури мандат депутата Луцької міської ради ви можете втратити вже за 2 місяці. Досі в Україні не було практики відкликання депутата місцевої ради. Тому насамперед ваш коментар з цього приводу.
Дякую за запитання. По-перше, хотів трошки відмежувати. Ви сказали, що зраду політичних поглядів, відразу відмежовую політичні погляди від міста, тому що ніякої політики насправді в місті немає і прив'язувати ці речі одні до інших нема. Те, що стосується ініціативи і слово «зрадники», ну, тут можна багато дискусувати, я більш людина така практичніша, я стараюся говорити фактами і так далі. А факти говорять про те, що так звані ініціатори цього відкликання зібралися на підприємстві, яке є режимним об'єктом, де є пропускний режим. Тобто я роблю висновки, що будь-хто не міг потрапити на ці, ну, якби на ці збори ініціативної групи. Далі ніяким чином не повідомили мене як одного з тих, кого хочуть відкликати. Можливо, я теж мав би дати якісь чи пояснення, чи спростувати ту чи іншу інформацію, яка стала причиною того, мабуть, чого мене хочуть відкликати. І далі, якими методами це робиться, теж мене дуже дивує, тому що по місту розставили палатки, на яких є інформаційний, скажімо, такий плакат, на якому пише, що підставою для відкликання є ухвала суду, де нібито мене визнано винним в якихось речах і так далі. Тому я сьогодні була на сесії міської ради, я виступив так само, закликав тих, хто це ініціює, якщо дійсно мають підстави і вони згідно закону хочуть це зробити, будь ласка, покажіть ту ухвалу суду, де визнано винним хоча б, ну, мене, я за себе зараз говорю в даному випадку, і я впевнений, що немає такої самої ухвали і по жодному з тих депутатів, якого хочуть відкликати. Так само я озвучив те, що мені болить найбільше на сьогоднішній день.
Мій 14-річний син задає мені питання: тато, що це таке і як мені розуміти ці слова про зраду і так далі. Розумієте, тому я б хотів би, або хай ці люди доведуть, тобто покажуть, чого мене звинувачують і називають зрадником, або навпаки тоді спростують цю інформацію, яку я вважаю неправдивою.
На 26-й черговій сесії луцькі депутати звернулися до Міністерства екології та природних ресурсів України, Міністерства аграрної політики та продовольства України щодо вирішення екологічних проблем територіальної громади міста Луцька та прилеглих до нього населених пунктів. На яке вирішення проблеми з неприємним запахом, яке вже стало топ-темою останніх місяців, сподіваєтеся саме від центральної влади, зокрема профільного екологічного міністерства, адже не секрет, що ще наприкінці травня ви провели брифінг у Верховній Раді з вашим колегою і помічником Луцького міського голови Борисом Смалем, а, ну, як бачимо, поки безрезультатно.
Ну, я б не говорив, що без результату. Насправді, скажімо так, частота появи оцих запахів, так, повністю не зник, але періодичність появи цих запахів, вона зменшилася, це перше, а друге, вона набула якоїсь форми такої, ну, якби майже в один і той самий час.
Ну, запах не зник.
Тобто, якщо це було раніше на протязі дня, практично був той сморід, то зараз появляється на кілька годин ввечері і кілька годин зранку. Тобто, оця періодичність нас теж здивує на сьогоднішній день і заставляє задуматися, з чим це пов'язати, розумієте?
Якщо говорити про це звернення до Міністерства екології, на яку допомогу від влади сподіваєтеся центральної?
Власне, ми просили, щоб інституції, які безпосередньо підпорядковані Міністерству екології, ми маємо на увазі Держекоінспекцію, щоб вони звернули на цю проблему більшу увагу, можливо, тому що ми, як міська рада вважає, що недостатньо приділяється уваги саме тими структурами, які повинні були не лише зараз протидіяти тому, що вже виникло, а й, мабуть, ну, не допускати цього в майбутньому взагалі, щоб допустили. Тому що є питання, наприклад, ну, давайте говорити відверто. Ця проблема не виникла сьогодні, не виникла в цьому році. Ці проблеми ми обговорювали в міській раді і минулого року, і позаминулого, я знаю, піднімалося це питання. Цьогоріч це питання посилилося, тому що запустився біотунельний завод, який, по суті, просто вказав нам більш чіткіше на ту проблему, що в нас є. Не звинувачуючи...
Глядачів цікавить, я думаю, найбільше, коли він зникне, цей сморід.
Те, що більше 15 років Гнідавським цукровим заводом відкачувалися фекальні відходи з Вересневого на поля фільтрації цукрового заводу, це не для кого не секрет. І давайте будемо відвертими. Те, що 15 років назбирувалось, ми не можемо, якби, щоб воно зникло за місяць-другий. На сьогоднішній день є певні приписи по Держекоінспекції, як стверджують вони, що після виконання яких запах повинен пропасти.
Тобто швидкі і дієві способи його ліквідації вже знайдені.
Ну, швидкий – це слово таке, знаєте, дуже, ну, можна по-різному підійти. Може бути швидко день, може бути швидко і рік, дивлячись, до якої ситуації підходити і як підходити. На сьогоднішній день те, що стосується міської ради, є припис про усунення факту відкачування цукровим заводом фекальних відходів з Вересневого. Міською радою виділено кошти і вже завершений проект на добудову другої черги каналізаційних мереж, тобто ми забираємо фекальні відходи в місто. Воно зараз на етапі експертизи. Тільки буде пройдена експертиза, ми відразу практично приступаємо до виконання безпосередньо робіт. Нам цукровий завод написав попередження, що вони 25 серпня зупиняють відкачування фекальних відходів з міста на свої поля фільтрації. Тому ми будемо максимально старатися в ці строки вписатися, але по попередніх нарадах якби є можливість, є, ну, якби підозра, що ми можемо десь якийсь тиждень, хоча ми будемо старатися до навчального року, того що це один з об'єктів, це є 16-та школа, забрати ці фекальні відходи в міську мережу.
Члени ініціативної групи зібрали понад 3800 підписів, аби провести громадські слухання на тему смороду в Луцьку. Чи відбудуться вони і коли?
Так, вони відбудуться. Буквально вчора я, як член ініціативної групи, який входить, власне, до яка займається організацією громадських слухань, ми вчора збиралися і прийняли рішення провести ці слухання 2 серпня о 18 годині в будинку культури на Вересневому. Це пов'язано з тим, що для того, щоб дотриматися всіх вимог закону і провести ці громадські слухання, в результатом яких будуть певні рекомендації міськраді, чи, можливо, навіть той самий проект рішення, який піде на розгляд міської ради, там треба, щоб Вийшли в мінімум трьох друкованих виданнях інформація, оголошення про це, так.
Інформація розміщена.
Крім цього, в газеті «Луцький замок» та на сайті міської ради. Буквально вчора ввечері ми провели цю зустріч. Сьогодні ми вже в редакції кількох газет передали це оголошення, в тому числі «Луцький замок». І в четвер ця інформація виходить, і в якій буде розміщено, власне, про це. Тому запрошуємо всіх, кому не байдужа ця інформація, долучитися до громадських слухань.
Нагадайте ще раз час і місце проведення.
2 серпня, 18 година, будинок культури Вересневого.
Ви входили до тимчасово створеної контролюючої комісії з вивчення діяльності Луцького підприємства «Електротранспорту». Нині на підприємстві новий виконувач обов'язків, це Володимир Пуц, який свого часу очолював уже це підприємство. Його призначили після звільнення Ігоря Грицюка. До якої спільної думки щодо порятунку підприємства і виходу з кризи ви дійшли разом з новим виконувачем обов'язків? Зрештою, чи великою залишається заборгованість із заробітної плати?
Насправді нових шляхів вирішення виходу підприємства з кризи і немає. Вони як були намічені, їх просто треба дотримуватись, що, на мою думку, не зовсім робив попередній директор. Я їх назву. Перше, це реструктуризація боргів, тому що є на підприємстві близько 24 мільйонів боргів, які на сьогоднішній день, по-перше, на які далі нараховуються штрафи і пені, тобто поки вони не реструктуризовані, що таке реструктуризація? Це є домовленість за певний проміжок часу певними частинками погасити цей борг. Якщо цієї домовленості немає, далі нараховуються штрафи, пені, відповідно, ця сума може зростати або працювати підприємство може на штрафи і пені, які нараховуються на це. Тому на сьогоднішній день це є основною проблемою. Крім цього, Європейським банком є грант, на який вони виділяють кошти на закупівлю нових тролейбусів. Це близько 5 мільйонів євро. І однією з умов є також відсутність заборгованості перед бюджетом державним або реструктуризація боргів існуючих. Тобто це питання впливає не лише на погашення, це все.
А звідки цей борг утворився?
Цей борг був утворений ще до, якщо я не помиляюсь, у 2011 році, коли держава недостатньо фінансувала, власне, погашення пільгового перевезення і не було можливості закривати всі борги, всі податки і так далі. Тому цей борг був створений ще, якщо я не помиляюсь, в 2011 році.
А щодо заборгованості заробітної плати, великою вона залишається, ця сума, чи ні?
Насправді її великої не було. Тому був просрочений один місяць і, власне, звелося вся робота підприємства до того, що якщо міська рада покриває пільгове перевезення, то вони мають чим виплачувати. Якщо йде затримка хоча б на місяць, чи якісь є питання іншого характеру, то зразу виходить заборгованість. На сьогоднішній день заборгованості як такої немає, тому що міська рада 100% покриває ті борги, ті пільгові перевезення, які проводить Луцьке підприємство електротранспорту. Незважаючи на те, що більшості депутатів, порівнюючи з іншими областями, оцей коефіцієнт нарахування пільгових перевезень дуже високий. Тобто в нас це близько 2,4, тоді як найбільший коефіцієнт в інших містах, такі, ну, нашого рівня, мається на увазі там Тернополі, наприклад, це 1,8, в Чернівцях це теж 1,8, якщо не помиляюсь, в Житомирі, по-моєму, це 1,5, тобто найбільша цифра після нашої – це 1,8.
А від цього коефіцієнту здійснюється нарахування по пільгових перевезеннях.
Так, власне. Тобто це той коефіцієнт, коли проводять підрахунки, скільки пільговиків проїжджає в той чи інший час по певних маршрутах, розумієте?
Ви є також членом тимчасової контролюючої комісії з питань врегулювання діяльності ринків на території міста Луцька, а також саме робочої групи з погодження місця розташування та функціонування тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на території міста Луцька. Багато запитань у підприємців щодо діяльності центрального ринку. Яке його майбутнє?
Давайте трошки уточню, я вже не є в робочій групі по тимчасових спорудах, перше, а друге, ця комісія по ринках теж завершила свою роботу. Але давайте, власне, вернемося, я зрозумів, в чому питання. Якщо те, що стосується рекомендацій цієї комісії, я їх озвучу. На сьогоднішній день комісія рекомендувала привести в порядок ті ділянки, які визначалися під інше цільове призначення. Тобто на сьогоднішній день я говорю за, там є ділянка, яка виділялась під автостоянку, а на сьогоднішній день там проводиться торгівля. Там є неоформлені, скажімо, над дорогою певні тимчасові споруди. Що стосується самого центрального ринку, було розроблено ще, мабуть, років 4 чи 5 назад кілька планів, детальних планів території, де з 6, якщо не помиляюсь, вибрали архітектори два найбільш доцільних, і комісія рекомендувала, власне, вивчити ці два плани і в максимально наближених до того детального плану території запропонувати депутатам, що давайте ми будемо дотримуватися цього плану і впорядкуємо територію для того, щоб зробити ці речі. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, є попередження про облспоживспілки про те, що міська рада не має наміру продовжувати
Договір оренди.
договір оренди, але я хотів би глядачам сказати, щоб вони не думали, що це означає, що буде розірвано, певно. Швидше всього, він буде продовжений, але буде продовжений, можливо, не на всі ті якби, кусочки, які є в облспоживспілки. Можливо, той найбільший десь частково поріжеться, то десь будемо пропонувати все-таки частину тої території віддати під те, що є в нас, ми все-таки повинні притримуватись того, що в нас є великий історичний об'єкт, і ми повинні дати можливість туристам до нього підходити і не можемо дозволити певні речі, я маю на увазі розташування оцих черепашок і так далі. Швидше всього, що центральний ринок буде, але він буде, ми будемо просити і вимагати, щоб він був більш впорядкований, більш окультурений і більш, якби, мав зовнішній вигляд кращий.
Що буде з підприємцями з ринку Львівський? Чи підшукали для них іншу земельну ділянку, на якій би ви здійснювали підприємницьку діяльність? Тому що нагадаю нашим глядачам, що перед початком червневої сесії до луцьких депутатів звернулася представник саме підприємцю ринків Львівський Вікторія Максимова. Вона просила сприяння у депутатів саме допомогти вирішити питання, тому що власник землі, на якій розташований ринок, хоче виселити підприємців зі своєї території та почати будівництво багатоквартирного будинку.
Наскільки мені відомо, була після цієї зустрічі окрема зустріч з підприємцями, де напрацьована якби, можливість, тобто, ну, була доведена думка до підприємців про те, щоб вони запропонували, і міська рада теж попробує знайти для них інше місце розташування, тому що, давайте будемо відвертими, є приватна ділянка конкретної особи, де він не бачить того ринку, і левова частина того ринку знаходиться на цій ділянці. Тому заставити людину, щоб на її ділянці був ринок, ми не можемо. І ведемо перемовини з підприємцями даними про те, щоб узгодити місце, де і їм би підійшло, і зберегти робочі місця, і десь влаштувати той ринок. Чи є на сьогоднішній день якісь певні домовленості, я не можу сказати, але мені це невідомо.
Ви є членом комісії з питань генерального планування, будівництва, архітектури, благоустрою, житлово-комунального господарства, екології, транспорту і енергоощадності.
Так.
Це повна назва комісії. Яка нині в Луцьку екологічна ситуація? Чи впливають оці запахи на погіршення екологічного рівня в місті Луцьку?
Ні, ну, звичайно, будь-який запах – це неприємно і це пов'язано з екологією. Ви бачите, можете бачити, як працює та сама муніципальна поліція, відділ екології, які майже щотижня виявляють нові, скажімо, такі осередки, джерела запаху. Це і залишки тварин, і ми виявляємо труби, які з фекальними відходами йдуть прямо в зливову каналізацію, йдуть прямо в Жидувку, в Сапалаївки, тобто річки, які наповнюються саме стічними дощовими водами і так далі. Це недопустимо, і ми, звичайно, і штрафуємо цих людей, і відрізаємо ці речі, але хочу закликати громадян, якщо ви щось десь такого плану виявляєте, ви нас повідомляєте, це перше, а друге, ну, давайте будемо всі людьми, ми всі живемо в одному місті, воно в нас одне з найкращих, одне з найчистіших в Україні, тому дуже просимо, не робіть цих речей, які в майбутньому будуть шкодити і екології, і нам же жити в цьому місті, нам і нашим діткам, тому закликаю цього не робити.
І останнє запитання. Ви були одним з ініціаторів очищення річки Стир. Чи були виділені цього року в бюджеті кошти на проведення цих робіт?
Так, були виділені кошти на початку року для зрізання дерев в прибережній смузі. Це стосувалося тих дерев, які нахилені, майже попадали, і зараз після останнього буревію частину з них і таки лягло в річку. І частину з цих коштів вспіли запустити в роботу, і частину дерев було зрізано, але не все. В зв'язку з тим, що в літню пору це не можна проводити, того що дерева власне розпущені і зелене листя, тому цю частину роботи буде перенесено на осінь. Крім цього, на минулій сесії були виділені кошти для очистки самого русла річки, тобто від тих дерев, які вже впали давно, які впали після останнього буревію. На сьогоднішній день ці роботи ведуться, і хто цікавиться, вже бачив неодноразово за останній тиждень працюють люди на, я не знаю, як він правильно, пароплав, мабуть, як називається, є певний плавзасіб, за допомогою якого буксирують ці дерева на площадку, де потім в майбутньому якби їх буде утилізовано.
На жаль, час у нас добіг кінця. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Нашим глядачам дякую за те, що були разом з нами. Нагадаю, в ефірі Волинського телебачення ви дивилися передачу «Луцький депутат». Сьогодні гостем студії був депутат Луцької міської ради, а віднедавна і заступник Луцького міського голови Костянтин Петрочук. У студії для вас працювала журналіст Олена Чернуха. На все добре. До побачення.
До побачення.